Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас п'ятниця і час починати нову серію серіалу «Життя». Е, П'ятниця, ми сьогодні на роботі. Бачите наш об'єкт. І е, що хотіла сказати. Нам уже час змінювати наш холодильник. Дуже він у нас е, погано вже працює. Там знизу у нас набирається вода. І я десь за тиждень вичерпую таку здоровенну миску води. Це не діло, мене це все вже задовбало. Ми його і розморожували, що тільки з ним не робили, але все, час він свій відпрацював. І сьогодні ми там заїдемо в один магазин, ми подивились ціни на сайтах, всі ці комфі, щоб просто знати, скільки це все коштує. І поїдемо у магазин, називається «Техніка з Європи». І я вам там трошки познімаю, щоб ви подивились, що там таке взагалі продається. Дуже мені теж цікаво. Так що так, всім гарного дня. До речі, якщо у когось є питання, чим ми гріємось на нашому об'єкті, це от така газова горілка. Ось, бачите, там горить газ. І ось такий балончик ми йому заправляємо. Нам його заправляють, привозять, він від електрики працює. Коли нема світла, ми генератор запускаємо і теж його вмикаємо. Так що ось так ми все сушимо. Бо я ось тут ми теж ж лепили стік, склохолст, склополотно. Бо це наружна ж стіна, я вам розповідала у тій серії, і тепер його перешпаклювали і загрунтували. І треба, щоб воно висохло оце все, а потім вже фарбувати. Так що так, стоїть ось тут, вона називається газова горілка чи газова пушка. І ось тут гріє нам цю, цей кабінет. Це кабінет, до речі, директора. Так що так. Всім гарного дня. Коротше, їхали ми їхали, заїхали в Аврорку. Показую, що купили, як завжди, бо в нас тих пропали ці всі. І знов манго маракуя та мохіто. Купила ще діткам ось такі Кружечки, вони фруктові, дуже смачні, кукурудзяні, вони мені подобаються. Як завжди, теж насіння, теж у деяких аврорах воно просто пропало. Якийсь там завезли ось такий вид здоровенський такий. Написано на них, що вони типу китайські, але я щось в це <laughs> не дуже вірю, бо я заходила на е, базар, у нас є, і там, е, де насіння на вагу продають. І там такі теж є насіння таке, це якийсь сорт такий. І ще купила ось такий чайочок. Тут чотири, по, чотири види по вісім пакетів. Royal Dessert, Alpine Fresh, Berry Mel, що там, і е, Rainbow Raspberry. В общем, буду коштувати, потім вам розповім, бо в мене ще є теж чай такий лаваре в пакетах. Наборчик я теж купляла, але в А Т Б. І ось цей на знижках, хто, де у кого є аврори, якщо полюбляєте чаї лаваре фруктові, то е, зараз взагалі щось стоїть, я не пам'ятаю скільки, а зараз шістдесят чотири гривні. Так що раджу. Зараз я вам ще покажу. А в А Т Б ось такий я купляла набор теж здоровенський, ось такий лаваре. Тут було шість видів по п'ятнадцять пакетів. І теж була там акція знижки за сто двадцять п'ять я купила, а типу коштував він двісті. Ось такі, так, тисяча одна ніч. Що там? Коротше, тут з полуничкою, з полуничкою, трюфель, це бергамот, Royal Dessert і е, мій улюблений червоний, зараз я вам покажу. Це той, що Royal Dessert, ось цей з вишенькою. Він червоний, дуже-дуже класний. Так що раджу придивитись до чаїв. Так, ще пам'ятаєте ось цей шкаф, що чоловік мій дороблював, що ми окремо заказували ось ці двері і ось цю штуку. І ось це пір'я я вам обіцяла і так і не показала. Ми з дітками його прилепили сюди, ось так це вийшло. Це прикольно, але воно просто як декор, воно не замінює дзеркало взагалі. Може, якби ще щось, якісь сюди пір'я, але виглядає дуже класно. Подобається мені. Тут ось малювали дітки. Це ще кульки стоять з того, з дня народження Тьомчика. Тут трошки Тьомчик торчить. Так що так, це я вам показала. А ось, до речі, я вам обіцяла показати ось ту гірлянду, що я замовляла з Тему останню. Ось ми її приліпили, вставили у розетку і виявилося, що вона ось така різнокольорова, ось ці вогники. І чоловік розмотав одну цю штучку, і вона виявилась тільки метрова. Ось, о, бачите, ось так.
Тільки метрова, бо ті гірлянди, які там у дитячій кімнаті і в нашій, вони аж триметрові. І це, я вам скажу, дуже <clears throat> тяжко, бо десь у кого там триметрові е, стелі, то добре. А так дуже тяжко, бо якщо ти розматуєш, то це все кудись треба е, оприділити. А якщо нікуди по висоті, то дуже теж я тоді намотувала, у мене було там колись біля телевізора, так намотано добре, ну, щоб воно як вогники виглядало. І потім я це все обідрала і звернула знов ось такі, вони тут такі, як кільця зроблені. Так що так, показала я вам цю, цю свою гірлянду. Так, усім ще раз привіт, наступне включення. Дуже багато привітів в цьому відео. Але е, тут я знімала трошечки по шматочках, і щоб у вас, е, щоб у вас, <laughs> щоб у мене вийшло в відео, і щоб я надовго, надовго не пропадала з ваших ефірів. Так, починаємо розповідь. Я, е, до речі, вже як похолоднішало, користуюсь знову з цим тональним кремом від L C F B B Крем. Я виявила, що він такий стає як ем, трошки з сяєвом, трошки з відблиском. І так мені подобається цей ефект, що навіть я не користуюся хайлайтерами, тільки е, ось цей бі бі крем і рум'яна, і все. Ну і бровки трошки підмальовую, бо це я їх вже профарбувала перед робочим тижнем, е, і вони трошечки зараз заяскравіші, але на завтра вони вже тро-, е, змиються трошки. Так, е, до покупок. Я не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, ось в Аврорі колись купила, дуже мені сподобалось, що ніколи такого не бачила. Ліп тінт з блискавками. Вони там, бачите, блищать усередині, але коли їх наносиш, нічого там і не лишається. Він просто лишається як тінт. Я не знаю, для чого це замануха там була. Ось такий він дуже яскравий, мені не дуже таке подобається. А можна, до речі, підтирати там його чи що, чи розтушовувати трошки, але не знаю, поки не користуюсь. Не пам'ятаю, показувала я вам чи ні його. Передивлятись відео я не буду. Так, далі. Е, у тому році я е, забігала у різні магазини, і там так офігенськи просто було намальовано Діди Морози, там, ем, типу Снігуреньки, снігові баби, купи подарунків, і все це було намальовано білим маркером. Але на Новий рік його не було вже. Я не знаю, якщо ви перед цим е, зараз будете дивитись моє відео, може ви там спитаєте, бо це е, просто класно, а потім воно зі скла дуже швидко класно прибирається. Не то, що ось цей сніг колись з балонів я задувала, а потім шпателем знімала, чи треба його було розмочувати. Я вже більше сніг не купляю в балонах. І його дуже намало вистачає. Але на Новий рік я тоді не знайшла цей маркер, а потім десь було у березні я заскочила і були ці білі маркери, і я взяла у Добробуті, він тоді коштував п'ятнадцять гривень, напевне. Ось такий він біленький, дуже класно малює по склу. І я там вже намалювала Діда Мороза і думаю, <clears throat> чи, чи снігову бабу, і я думаю, подивлюся, як воно буде взагалі триматися, день тримається. Так що я вам раджу зараз, якщо той, придивитися в Аврорах, в Аврорі не бачила, до речі, в Добробуті це я купляла, ось цей маркер, класний. Так, потім працювала ж я з цією шпатлівкою, перетирала. Я працювала сама, все сама робила, бо забрали хлопців у мене тоді на інший об'єкт. І е, цілий день у цій шпаклівці, і ось так я була повністю біла, так разом з головою. І е, ось тут воно попадало, і коли там е, чешеться чи що, і отак чіпаєш, чи вмиваєшся, чіпаєш все це руками. І як пішла в мене е, дерматит взагалі, в мене пішов ось тут і ось тут, і він став напухати і розростатися. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Я вже пішла, поїхала на інший об'єкт, там зі шпатлівкою не мала справ, але все одно це все я десь чухану перчаткою, а перчатки вони синтетичні, і все знову це воно цвіте, воно червоне ось таке, але це було не алергія. І я мучилась, мучилась, все, що в мене було, спасатель, Бороплюс, ще якийсь преднізолон, я всі ці мазі на себе мазала, нічого мені не допомагало. І я зайшла в аптеку, і добре, що мені попалась добра фармацевт, і вона мені порадила ось таку сина, зараз прочитаю вам, синафлану мазь. Ось таку. Вона від, е, конкретно від дерматитів. Зараз я вам прочитаю, щоб ви просто знали. Алергічні та запальні захворювання шкіри немікробної етіології. Не мікробної, тобто це не від мікробів, там, наприклад, як герпес чи що воно від... Хоча ні, герпес це вірус, а від мікробів, коротше, мікробні якісь, я не пам'ятаю які, а ось це в мене конкретно пішло на с- е, шпатлівку як матеріал, і потім на синтетику, коли я терла. Так що це класно, мені допомогло, за тиждень зняло повністю. Бачите, я вже нормального кольору. Так, це я вам показала. Так, далі в нас що? Далі в нас е, у Веронічки взагалі м, виросла ножка. Я так звикла, що вона в неї майже не росте, що ми е, два роки проходили в одних е, осінніх бот- м, ботинках, два роки проходила у зимових угах. І вже я цьому році думаю, а ну поміряю, бо щось мені здається, що вона е, виросла, а точно виросла. Вона дуже витягнулась, до речі, за це літо. І все в неї повиростало. І немає зимової о, е, взуття зимового, ми все повідда- повіддавали, бо вона виросла. І забігла я швиденько в Анді, думаю, подивлюся. І знайшла їй ось такі. Мені сказали, що це взагалі з прошлого року. Але вони мені так сподобались, такі класні і високі, щоб сніг туди не западав, якщо він буде взагалі. І на тому, на, ну, вон- вона не дуже ту молнію застібає поганенько, але вона може розробитися, то розпрацюється. Такі, коротше, мені дуже сподобалось. І ще й ціна прошлого року була сімсот гривнів. Вони тут як на тому, на міху, на овчині, на хутрі. Не знаю, синтет, синтетичне, ні. Взагалі-то ми не так, щоб дуже на вулиці, так, щоб вони, ми по дві години лазили, такого немає. Але так, щоб типу на годинку сходити кудись погуляти до парку, чи кудись поїхати взагалі ми на машині, чи що. Ну, коротше так, дуже мені вони сподобались, їй теж сподобались, так що ми взяли ось такі боти, ботиночки. А, до речі, оті мої уги, що я вам показувала, що я з Тему замовила, чорні, просто обалденні. Я, я від них кайфую кожен раз, як я одягаю. Тьфу-тьфу, взагалі, щоб той <laughs> не наврочити. Так, далі ми переходимо до ухід, я вам обіцяла. Я вам розповідала взагалі про ту свою історію, про живиль, що я шукаю якийсь живильний крем чи маску. А почалося все з чого? Десь, напевне, років шість тому, якщо не більше, я знайшла ось такий офігезний, просто біоконовський, він зимний, зимний ухід, крем-маска для обличчя. Крем-маска живильна, відновлююча для всіх типів шкіри. Офігенний. Але вони, пройшло скільки років, ну, шість чи сім, і вони зняли його з виробництва. Колись я на мейкапі, вони скинули ціну, і я замовила одразу чотири штуки. І ось це в мене останній. Я його цідила, цідила потрошечку, я його наношу, він так оновлює шкіру, шкіра його прямо п'є.
Ну просто шикарний. І ось сюди під е, очки, ось так наложу більш пожирніше, щоб воно, воно ну, напитує всю ці зони. Просто тут склад шикарнючий, тут одні олії, і оливкова, і м, кукурузна, і ще тут, коротше, тут дуже багато всього класне взагалі. І багато у кого я бачила теж такі маски, в них є ще... Але вони ж його зняли з виробництва. І оце я вам показую останню баночку. Зараз я до той розріжу його і все звідти дістану. Ще в них є ось такий зимовий догляд Біокон. Це просто крем. Він схожий, схожий дуже за е, своїми показниками на шкірі, але ну все ж таки не те. Трошечки не вистачає мені від нього живлення, бо це ж денний крем. Тобто вони ж не, не зроблять його, ну, жирним. <laughs> Він, до речі, не жирний. Ще ж в мене, ще, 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 в мене на денний ухід я зараз ось цим користуюсь. І ще ж е, білосніжка Біокон, це трошки відбілюючий крем. Теж добрий ес пе еф двадцять. У мене тут його ось так залишилось. Я вам у тому році показувала, ось тієї зими я ось так його використала, бо тут добрі, е, добрий склад і добрий об'єм. сімдесят п'ять мілілітрів і шістдесят. На сезон, на два сезони вистачає ось так. Так, і шукала ж я йому заміну, і думаю, зайду я на сайт Єви, бо я Єва мейкап моніторила просто, дивилась і дивилась і шукала, і думаю, все ж таки загуглю я Біокон, ось таку якусь маску живи, е, живильну, так. Заходжу я, а там цілих два продукти, і на них вже є по вісім відгуків, по вісім-десять, і вони вже є на сайті, але є тільки на сайті. Я зайшла у Єву магазин, думаю, я зараз подивлюсь, там куплю швиденько. Ні, у магазинах немає, є тільки на сайті. Це дуже-дуже странно. Ось такий. Перша це Біокон Night Caprice. Маска, крем-маска нічна. Бачите, ось така. Ось це якраз запах, аромат, консистенція. Це ось це один в один просто. Я його, я сумнівалась, брати це чи тільки це взяти, але заказала і те, і те, ну таке воно дороге, це щось сто двадцять п'ять, а це щось сто вісімдесят дев'ять, але мені треба було тільки це, тому я переплатила, аж сто тринадцять гривень за нього віддала.
Ось таке воно тут. По консистенції звичайний крем, але ну, це то, що треба. Ось цим я мажусь. У мене шкіра його ж п'є, якщо я не намастила е, руки кремом, воно не впитало, воно і в мене і руки його п'ють. Я мажу і відчуваю, як вони просто випивають. То просто шкіра напитана, м'якенька. Прямо аж ось на ранок ви от чіпаєте, воно як бархатисте, і вистачає всього, і живлення, і відновлення всього. Оце класний, я раджу. Біокон Night Caprice крем маска нічна. Ось така. Це теж неплохий, трошечки інший ефект. Тут написано, що це м, маска миттєвої краси. Ну, типу, намазались, хочете змиваєте, а хочете лишаєте. Теж непоганий ефект, але ось цього кращий. Ну, і він дуже-дуже смачно мені пахне. <laughs> Та розгладжує та підтягує шкіру, живить та зволожує. Теж склад офігенний, я раджу, я вам чесно скажу, і то, і то. Але щось виберете одне, але якщо ви будете вибирати одне, обирайте ось це. Ось це я раджу. Просто капець як. До речі, що ось інші, інакші креми Біокон ось такі в банках мені взагалі не підходять. Взагалі, я які тільки не купляла, і двадцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс, сорок плюс, п'ятдесят плюс, всі в мене всі раз, різні були, я їх мазала потім на ноги, на руки, вони мені не підходять. Але ось це і ось це. І це просто офігезний ухід. І на один сезон, і на інший сезон вам вистачить тут, до речі, п'ятдесят мілілітрів, і тут сімдесят п'ять взагалі мілілітрів. Ну, класний. А так більше нічим я й не користуюсь. Ось це денний, <laughs> ось це нічний. Все, мені вистачає ось так. Немає ніяких ні заломів, ні е, зморшок, нічого. Тут все напитане, все таке клас. Так що так, раджу. Може, щось я і забула вам показати, ну тоді буде там у мене тема для наступного відео. А зараз я вже буду прощатися з вами. Бережіть себе. Україні перемоги у дві тисячі двадцять четвертому році. І всім па-па!